Тихого, мирного, благодатного і файного дня четверга. Такий файний день. Бо чого? Ну, бо діти нас навчають, тому і файний. Слухайте, <clears throat> постійно і кожен день, добрий день, постійно і кожен день навчаємося від дітей такі просто бездоганні уроки і такі <laughs> геніальні речі діти підказують і надихають. Якраз дружина е, буквально на днях зачитує е, для дітей, дванадцять років, шостий клас, зачитує е, вірш Лесі Українки «Тиша морська» і е, каже їм: робіть зорові образи, вам треба всім закрити очі, і я буду читати, а ви уявляєте собі. І, і, ну, і тепер який текст? У час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті, певне, тут не чути зроду, що бува негода в світі. І так, ну, далі там зачитаю зараз більше вірша. І <laughs> всі позакривали очі, і один мудрагель, <laughs> завжди є такі мудрагелі на уроці, вони позакривали очі, всі так уявляють, ясні зорі, світло, там всі, всі образи, море, річка, щось там, щось там. <clears throat> А він закриває очі і каже, ну, і Женька питає, ну що, діти, що ви бачите, як ви це змальовуєте, як ви уявляєте, як працює ваша уява? А один малий такий каже, а що робити, якщо в мене чорний екран? <laughs> Жук. Що робити, якщо в мене чорний екран? І слухайте, я з цим стикався неодноразово, коли спілкуюся з людьми різного віку. І, і нема фантазії, нема уяви. Бо виявляється, уява – це є щось, що треба напрацьовувати, що треба виробляти. Власне, для того і є подібні уроки, коли ми змальовуємо собі, зображаємо, пробуємо якось формувати ці образи зорові, аби уява розпрацьовувалася. Чому, наприклад, люди, котрі багато читають, то вони кажуть, що фільм ніколи не є аж таким цікавим, як книга. Чому? Бо книга так розбурхує уяву, так розкочегарює, що ти потім дивишся фільм, ну цікаво, ну непогано, але це не то, це не те. Ні? Бо, бо ці всі образи, коли тобі змальовуються, коли складаються у одну картину, то ти, ти, ти бачиш щось вражаюче. Ну, але це, це треба випрацьовувати. Пам'ятаю, що колись нам на другому курсі семінарії викладач наголошував, отець Андрій, що немає людей без слуху цілком. Є люди з погано розпрацьованим слухом, або які погано ним керують, які погано прислухаються, погано чують тонкості. Так, але і це можна відносно виправити, відносно напрацювати. Щось схоже є з уявою. Тобто, брати і сестри, виявляється, для того, аби уява наша працювала, аби у нас всякі образи, аби таке образне мислення в нас працювало ефективніше, то над цим також треба трошки попрацювати.
Власне, уявляти собі, а як це може бути, спробувати описати. От, скажімо, там, ми з Терескою вчора йдемо, а вона там розмахує в садочок, ідемо нам своїми маркерами, нові має маркери, там фломастери, така рада, тішиться. І вона каже: дивися, татку, який у мене пістолет, бо так зручно тримати пістолет, пів, пів, пів. А я кажу: слухай, а, а уявляєш собі, якби у тебе був це такий пістолет, яким можна стріляти в поганих людей? А вона така: о, як би було гарно, я стріляю в погану людину, а вона одразу стає розмальована різнокольорова і стає хороша. Або ні, вона сказала так, не стає хороша, і стає українцем. Ні? Я стріляю в погану людину, а вона стає така розмальована, кольорова українець. Ні? Я так сміявся. Чого? Ну, бо вже коли ми про це говоримо, коли ми над цим працюємо, в неї одразу працює уява. Ні? І ти, що би їй не сказав, вона одразу це ловить і, і вже розмальовує і домальовує. Товариство, уяву треба розвивати, розширювати. Бо інакше, то ми потім з часом, людина, особливо вже в старшому віці, ти можеш мати дуже яскраві образи. Ти можеш справді перед очима тримати щось, щось справді красиве, щось таке феєричне, а воно для тебе буде майже мовчазне і нічого не говорити і не промовляти. Чому? Ну, бо не розвинуте це мислення образне, не, не, не розвинуті образи, не розвинута уява, то воно потім все сприймає дуже чорно-білим. І тому багато людей, які постарілися, стають просто як старі, банальні чорно-білі телевізори. Без кольору, без уяви, без фантазії. Тому розвиваємо мислення. І для того зараз <clears throat> я вам зачитаю уривок з Лесі Українки. Запрошую всіх закрити очі, аби е, нічого вам не заважало перед очима. Зробіть операцію зараз. Так, так, закрийте очі. Закрийте. О, так, молодці. І відкрийте вуха, і максимально слухайте. Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі. Змальовуйте собі, що ви бачите, що ви чуєте. Бачите без очей те, що чуєте. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човне, човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Класно. Тому розпрацьовуйте, читайте один одному, Говоріть вголос, уявляйте, і нехай наша уява розширяє наше мислення, і наше мислення нехай справді розширяє наш світ, щоб ми не були старенькими, занедбаними чорно-білими телевізорами, але щоб ми стали яскравими, глибокими книгами із файними яскравими образами. Класно. Гань... Женіть від себе, гоніть від себе далеко чорні екрани і розробляйте кольоровий світ. Майтеся файно. Мир вам!